Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хотіла подивитися на те кіно, яке випустили про Путіна. Росія, Кремль, Путін, двадцять п'ять років. Ну, там бред сумасшедшого показали, як завжди, нічого нового. Давайте подивимося, а для чого взагалі випустили цей фільм? Ожидання. <laughs> Я извиняюсь. Просто дуже такі, смі- така смішна колода. Для чого випустили цей фільм? Можна оце одне, одну карту витягти і на цьому закінчити розклад. Да? Тому що е, перед тим, як повіситься на цьому дереві, да, чоловік, ну, удавка вже на шиї, часики тікають, завіщання в руках, і в ожиданні цього конца чоловік <laughs> вирішив випустити е, цей фільм про себе. Потому що бессонница ночами, ночами е, чудяться ужасы, яким же буде це повішення, яким буде цей конець. Да? Ну і задобрити любовник, задобрити весь світ, показати, який же я хороший. Любіть мене, любіть. Подивіться, і церквушечка у мене, і внуки до мене приходять, і на нас напали, і так далі, і так далі. Ну, от <laughs> і, і вся відповідь. Для чого випустив цей фільм? А, він не може понять, як е, достукатися до свободного світу, понімаєте? До свободних людей, які живуть так, як е, не живе він. Як не живе він? Він живе в ограниченнях. А йому хочеться показати, що він свободний, який він близький до народу, який він такий весь добрий дідусь, ну чуть ли не дедушка Ленін другий. Да? Друге, у нього виривають долар із-під ног, і він е, летить в шкереберть. І це теж треба показати. Да? Прийшов такий от у нас е, е, ж- м, товариш з хвостом і вириває з-під ног, вибиває з-під ног почву, долар, на якому стояла жінка. Да? Соперничество. Показати, хто ж, хто ж, ну, посоперничати, да? Хто, хто ж я теж можу. Не тільки е, тому що у мене удавка на шиї, і я, і мені страшно, і ви повинні мене полюбити. Але й тому, що я хочу до вас, це, кстати, для, до всього світу обращення, до всього свободного світу, з- до людей, з якими він торгує. Він хоче показати, що він ще може посоперничати, він може іще вибити е, почву е, із землі. Тому що він сам летить шкереберть, але фільм построєний так, що це я можу у вас вибити почву із-под ног, забравши у вас із-под ног долар. Е, Ну і удовлетворенность. Ну і для са- самолюбування, для того, щоб самоудовлетворитися. Можливо, він е, від цього, да, получає оргазм, від того, що про нього знімають фільми і показують їх е, по всьому світу.
Ну, от такі от у нас е, самоудовлетворення, да, таке. Женщина від холодильника балдіє від того, що там є, а Путін від фільму про себе. Ну, колективний Путін. Ну і ітогова карта, для чого цей фільм був випущений. Исцеление. Ну, підлікувати. Підлікувати і самолюбие самого е, Кремля, самого Путіна або людини, яка називається Путіним. Е, підлікувати населення, да, исцеление, дати якусь надію, дати якусь, скажімо так, ем, ну, е, д- ну, в- під- підлі- підлічить одним словом, да, дивіться, больний народ, який лежить в койці, бабушка старешенька, старенька з кучею лікарств, а їй показують цирк. Вставай, бабуся, танцюй разом зо мною. Тобто підбодрить, підбодрить, да? Хорош болеть, вас є чому порадуватися. Исцелиться можна без лікарств. От е, основна направленість, звісно, на внутрішню аудиторію, але не тільки. Не тільки. Оці дві карти показують, що це направлено на е, лідерів, ну, всього світу. Я думаю, що хтось подивиться, хтось ні. Ну, в общем, все понятно.